Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як стати блогером, вишивальним або, в принципі, будь-яким іншим. Але оскільки я спеціалізуюся саме на вишивальній тематиці, тому мої блогерські вітання, панове. Сподіваюсь, сила шоколадки і кави допоможе мені донести свою думку максимально коректно і замотивувати вас взяти телефон в руки, бо я не маю що дивитись на Ютубі. Чому я взагалі це знімаю? Ну, як я вже сказала, реально немає мені що глянути на Ютубі, бо більшість вишивальних блогерів спеціалізуються на вишивці картинок. Іноді буває це доволі цікаво, але ніхрена не ясно. Тому якщо ви вишиваєте сорочки і хотіли би вести блог, welcome! Сьогодні я вам розповім про свій досвід і декілька висновків, зроблених за ці роки моєї діяльності. Чому я це знімаю саме зараз? Як на мене, пройшов певний цикл моєї діяльності блогерської. Почалось це все зі створення сорочки-мальованки для моєї племінниці. Вона з неї виросла, я пошила для неї нову сорочку і відчула, ніби пройшов цілий капітальний етап мого життя, по якому можна підбити підсумки. Тож, якщо вам цікава ця тема, і ви хоч раз в житті задумувались над тим, щоб а чи не розповісти мені на цей YouTube все, що я вмію і знаю, і роблю, лайкайте це відео. Якщо вам не цікаво, просто лайкайте, можливо, зам'ютьте і додивіться до кінця, чисто щоб підтримати канал. Почнемо з того, що, напевно, бентежить і обмежує більшість людей – це техніка. Що вам потрібно для того, щоб зняти своє перше відео? Все. І це не йдеться мови про iPhone або будь-яку його ітерацію. Мова йде саме про те, що телефону буде цілком достатньо. В якості базового стартового набору, можливо, був би корисний штатив. Я буквально перед зйомкою відео загуглила, скільки вони коштують. Ціни на найпростіші стартують від 300 гривень, більш продуктивніші для відповідного контенту вишивального з горизонтальною штангою 600. Вам не потрібні якісь надзвичайні за своєю якістю, ціною і пристосованістю для техніки штативів, адже телефон витримає будь-який. І тільки з часом ви зрозумієте, який саме вам буде зручніший, який саме вам буде кращий. Тому на своєму початковому етапі не партесь, не морочтесь тим, щоб вкладати саме в техніку мільйон грошей. Буду відвертою. Перший ривок в вишивальному блогерському світі, він дуже мотивуючий, однак потім приходить реальна статистика, яка демотивує. І на цьому етапі, коли приходить усвідомлення, скільки сил треба вкласти в створення контенту, іноді хочеться все закинути, а ви вклали в це гроші. Тож я рекомендую починати з мінімального набору техніки, тобто телефон, який у вас є, штатив для того, щоб було простіше записувати відео, і, власне, все. Великою перевагою буде, якщо ви захочете попрацювати зі звуком. На початковому етапі, знову ж таки, не рекомендую брати всякі отакі бездротові гарнітури. По-перше, вони неймовірно дорогі, або якщо дешеві, дають доволі поганий звук. Найдешевшим і найкращим девайсом будуть дротові навушники, які пасують до вашого телефону. Я впевнена, в Аврорі їх можна взяти гривень за 100. В загальному дротові мікрофони дають реально найкращий звук в порівнянні з будь-якою гарнітурою бездротовою. Вони можуть викликати певний дискомфорт саме за рахунок використання дротової техніки. Ми вже звикли до вільного руху, але це буде дешево і дуже сердито. Якість звуку. Звичайно, на всяких аліекспресах продаються бездротові простенькі гарнітури для телефонів, але Наступне в технічному блоці, на що можна звернути увагу, це монтаж і музика для цього. Я особисто дуже попаяна, я з цим працюю і я на цьому не то щоб спеціалізуюсь, але я цим займаюсь. Тому я використовую, щоправда, безкоштовну версію DaVinci, хоча вона є платна, але для мене це ще не підйомна інвестиція, але функціоналу безкоштовної версії з офіційного сайту вистачає отак от. Також ви можете скористатися не тільки будь-якими додатками для монтажу в телефоні, а ще й вбудованим функціоналом монтажу в Ютубі. Там також є бібліотека музики безкоштовної, яка дозволить вам робити своє відео. Звичайно, чим складніша програма, тим більше можливостей вона дає для монтажу, чим простіша, тим її функціонал обмеженіший. Щодо музики, тут доволі специфічна історія, адже YouTube дуже уважно ставиться до авторського права. Ви можете скористатися музикою з безкоштовної бібліотеки самого YouTube або знайти щось таке на просторах інтернету. Я особисто користуюся підпискою на Epidemic Sound, вона коштує гроші. В принципі, можна відео знімати взагалі без музики, але для мене використання всратого музла – це спосіб відлякувати прошупань. Але про це ми поговоримо з вами в другій частині. В моїй інформаційній бульбашці прийнято вважати, що техніка, різноманітна технічна підкованість в цій справі вирішує все. За моїми особистими спостереженнями, це не вирішує нічого. Звичайно, гарне відео набагато приємніше дивитися, але вишивальні ютубні відео переважно слухають люди, доки вишивають. Я впевнена, що навіть ви зараз це відео просто слухаєте. А я півгодини оце налаштовувала. Отже, що вам потрібно для зйомки відео не з технічного боку? Перше і найважливіше – харизма. Тут не йдеться мова про якусь акторську майстерність чи будь-що інше. Я говорю саме про можливість бути собою перед камерою і можливість демонструвати себе на доволі широку аудиторію. Що буде, якщо ви цього не будете робити? Ну, по-перше, на вас будуть підписуватись всякі прошупані, які будуть вважати, що це цілком нормально роздавати поради тоді, коли ви їх не просили. Ну, може, хіба ви сама прошупані, і тоді вам це буде окей. А що буде, якщо ви це будете робити? Ну, звичайно, це страшно. Це змушує виходити за межі своєї особистої зони комфорту. Але зрештою, ви сидите перед камерою, ви говорите з неживим куском пластику. Не обмежуйте себе. І тоді на вас будуть підписуватись люди, які цілком схожі на вас, або хочуть бути як ви, або просто асоціюють себе з вами, і завдяки цьому буде створюватись одна з найбільших переваг, яка тільки може бути в автора контента на Ютубі. Про це ми поговоримо в самому кінці. Друге, що знадобиться, це любов до справи. Як я вже казала раніше, з часом мотивація може втрачатися, адже витрати часу і емоційного ресурсу доволі великі. Ти мусиш подумати про те, як зняти, в яку годину дня, як не просто щось вишити, а щось вишити і при цьому показати це на камеру, що вимагає набагато більше часу, ніж просто робити ці всі справи окремо. До того ж існує ще монтаж, робота з аудиторією і так далі. Тобто тематика, про яку ви хочете знімати, має бути вами люблена настільки, що просто в будь-який момент дня і ночі вас не запитає, і ви будете говорити без перестану. Це ваша тема блогу. Третє, що має бути, Це любов до підписників. Одна з мотивацій, яка у мене була перед тим, як починати знімати відео, коли я вирішила, все, я буду вести блог, полягала в тому, що мені просто не було з ким поговорити про вишивку. Я, як одна з попаяних вас, які дивляться мій канал, в принципі, готова була про це слухати, говорити годинами, а мені не було з ким. У мене не було ком'юніті, але гляньте, за 2 роки, от ми тут. У мене з'явилось не просто ком'юніті, у мене з'явились справжні подруги, яких я, напевно, ніколи не мала в житті. Такі подруги, про яких знімають серіали, про яких пишуть в книжках і так далі. Дуже вам вдячна, ви знаєте, до кого я звертаюся. І останній момент, який варто зауважити перед початком зйомки, він, напевно, і є найскладнішим. Не техніка, не монтаж, не це все. Мова йде про соціальну відповідальність перед тим, що ти говориш на камеру. Це ще один з пунктів, який мене притягнув в світ блогінгу. Я розуміла, що дуже багато блогерів несуть чуш. Переповідають на камеру якесь проросійське ІПСО, яке вони бачили в Фейсбуці, мотивують до доволі специфічних дій і так далі. Що мене доволі сильно дивувало. І тому я вирішила, що якщо є людина, яка усвідомлює цей фактор, що говорити на камеру – це не просто жалітись про свої переживання, проблеми і думки, а ще й створювати інформаційний простір, який потрібен, особливо в цей момент життя нашої держави, то я мушу це робити. Ну, власне, от ми тут. Думаю, на цьому саме моменті варто мотивувати вас взяти участь в зборі, який прикріплений в куточку в якомусь. Мені дуже складно зрозуміти, в якому це буде куточку. Можливо, тут чи отут. Також, доки ви донатите на військо, я подякую тим людям, які стали моїм спонсорами, бо, направду, це надзвичайні люди, завдяки яким цей канал по сьогоднішній день живе. Задонатили. Давайте поговоримо, що ви отримаєте від того, що будете вести свій блог. Ну, по-перше, ком'юніті. Напевно, коли мова йде про хобі, це найважливіше – мати людей, з якими можна поговорити про речі, які тобі неймовірно цікаво і якими ти не заробляєш на життя. У мене таке ком'юніті склалося в телеграм-каналі. Наразі доступ в чат закритий, бо просто я не встигаю його модерувати, адже на даний момент це і без того вимагає доволі значного залучення моєї присутності постійної в чаті. Саме ця перевага є неоціненною, адже завдяки ком'юніті, завдяки думкам людей за ці 2 роки я виросла не тільки як особистість, я ще й виросла як спеціаліст в вишивальній справі. Так, ми далі говоримо про хобі. Як це сталося? Спілкуючись з людьми про ті чи інші сорочки, техніки і так далі, я почала частіше чути, що десь там вийшов якийсь майстер-клас, десь там якась зустріч присвячена літературі, десь вийшла якась книжка і можна оформити передзамовлення і купити цю книжку дешевше. Ну, ви самі знаєте, скільки коштують вишивальні книги. І завдяки цьому мій досвід, мої знання не тільки поглибились, але й розширились. Я перестала сидіти в своєму замкненому колі і говорити тільки ті думки, які в мене вже є.
Я почала приймати ще інші і розвиватись. Що це мені дало? Я набагато краще розумію, як побудовані сорочки. Я набагато глибше розумію естетику різних регіонів, адже кожна людина спеціалізується по своєму регіону, і кожна людина здатна закохати в свій регіон. Як Оленка з Покуттям. Тому переоцінити ком'юніті тематичне просто неможливо. Друге питання, яке, напевно, найбільше цікавить всіх після техніки, це гроші. Скільки можна заробити на вишивальному YouTube-каналі? Давайте я зразу зауважу, я скажу чітку суму, скільки заробляю зараз, але візьміть до уваги про параметри, на які ми спираємось. По-перше, у мене на YouTube-каналі є монетизація і є спонсори. Прибуток від спонсорської підтримки каналу найбільший. Це 80, напевно, відсотків мого прибутку. Прибуток від монетизації мізерний. Візьмемо також до уваги той факт, що тематика є доволі специфічною. Якщо хрестиком вишивають по всьому світі, якщо в'яжуть люди по всьому світі, то українські традиційні сорочки вишивають лише в Україні. Ну, або люди, які виїхали за кордон, але з України і цікавляться українською тематикою, розуміють українську мову. Це дуже обмежена аудиторія, а про гори ви дивитись не хочете. А якщо хочете, гляньте попереднє відео про похід на Яйко Ілемське. Отже, якщо би ви хотіли знати, скільки заробляє блогер з майже 7 тисячами підписників, з такою якістю відео, залученістю і так далі, то от вам сума. За минулий місяць я заробила 2400 гривень. Багато це чи мало? Ну, я думаю, це дуже залежить від регіону, де ви живете. В невеликому місті це, можливо, і досі відчутні гроші, але за ремонт камери минулого року я віддала 6 тисяч. Тобто, будьмо відверті, <laughs> місяці 3 я пропрацювала безкоштовно. Але я це кажу не для того, щоб пожалітися вам на тяжку долю, я це кажу суто через те, що мотивація грошова в цьому питанні абсолютно не мотивація. В блогерській справі можливий реально прибуток за рахунок спонсорства або реклами. І реклами в вишивальній тематиці знайти нереально. Адже рекламодавцями в цьому питанні частіше за все стають виробники. В нашому сегменті українських виробників це можуть бути тканини. І так згрубша все. І я думаю, що аби у мене навіть були спонсорські інтеграції, швидше за все це були б якісь бартерні залучення, адже при аудиторії 6 тисяч підписників, ну ладно, майже 7. Великих грошей за рекламу не візьмеш. Мені лишаються підписники, які підтримують канал грошима, це 100 гривень на місяць, можна оформити спонсорство. Колись, я обіцяю, я перейду на монобазу, але трошки згодом. Тож, де в таких обставинах брати мотивацію або причину знімати новий контент? Я бачу виключно можливості спілкування з аудиторією. І тут ми повертаємося до того пункту, який необхідний для того, щоб знімати.
Це бажання спілкуватися, це бажання комунікувати з аудиторією. Так, я певною мірою соціофоб і іноді доволі складно виходити на контакт з новими людьми. Тож, якщо ви мене бачите десь на вулиці, я на вас дуже дивно дивлюсь, все окей, просто сьогодні складний день. До того ж, попрошу від вас трошечки розуміння, що я звичайна людина. Була в моєму житті один раз така ситуація, коли я йшла на півхор з магазину, мене перестріває пані, хоче зі мною поговорити, цілком очевидно, що вона навіть не пам'ятає, як мене звати. І дуже образилась за те, що я не змогла з нею поговорити, бо я дуже поспішала. У мене текли соплі і не було поруч з собою серветки. А я дуже хотіла, щоб той слиз мене покинув. І вона мене насварила, вона зі мною дуже негарно поговорила, що було доволі обідно, ну бо, блядь, в мене соплі течуть. Але от такий неприємний осад лишився, через що я наперед перепрошую з усіма, з ким можу зустрітися на дворі. Я можу просто займатися якимись своїми думками або соплями. Тож майте собі на увазі, людина з камерою – це все ще людина, і це всього лиш людина з камерою. Тож для чого я зняла це відео? По-перше, подякувати черговий раз спонсорам, які оце все забезпечили. По-друге, замотивувати вас, якщо ви маєте такий задум, якщо ви десь собі щось приблизно планували таке, але весь час спинялися. Я вас хочу попросити не спинятися. Все, що вам потрібно, це мати телефон і бажання показати себе, ну і поспілкуватися з людьми. Що це від вас вимагає? Це вимагає постійної залученості, постійного розвитку, що, звичайно, має свої переваги. Наприклад, для мене за весь цей час я значно покращила свої скіли говоріння на камеру. Адже монтуючи кожне своє відео і вирізаючи кожне своє я навчила сама себе весь час швидше, активніше підбирати слова, щоб самого цього монтажу ставало менше. На просторах Ютубу я багато зустрічала блогерів, які не переймаються цим всім, можуть піти в іншу кімнату, ти сидиш, дивишся. Але я неймовірно поважаю свою аудиторію, і я не вважаю, що ваш час значно менш ціннісний, ніж мій. Тому я просто візьму і виріжу цей кусок, коли я щось там недоорганізувала свій процес знімання, і покажу вам найкращу картинку, на яку здатна, як мінімум, на сьогоднішній момент. Також, як я вже казала раніше, я значно поглибила свої знання саме в питанні вишивання сорочок. І що найбільш цінно, як мені здається, я підвищила рівень популярності вишивання сорочок, дуже амбітно я це висловилася, але хочеться в це вірити. І як би гонорово це не звучало, я впевнена, що в цьому світі існують люди, які значно більше гідні цього місця, на якому я сиджу зараз. Не то, що я впевнена, я їх знаю. У них набагато більше знань, вони вишивають набагато цікавіші і глибші сорочки. Вони набагато потужніше залучені в етнографію або вишивальну справу. Я, ну що, я тут про хіхенькі-хахенькі. А також частково показати вам, ну і взагалі всьому світу, що вишивка – це не для старих бабок, не для скучних тьоток.
І не для всяких прошу пані. Вишивають дуже круті люди, і я тепер з ними знайома. До прикладу, на старті я була певна, що ну хто буде дивитися мої гірські відео? Так ви їх не дивитеся. Але на даний момент у мене вже є як мінімум двоє знайомих, які ходять в гори і вишивають, то мої подруги. Більше того, я заходжу в горгани, і мені є з ким там поговорити і про гори, і про вишивку. Тож, якщо ви колись-небудь вважали, що ваше personality не гідне світу блогерства, ви помиляєтесь. Дуже жорстко прозвучало, але можете спробувати зняти одне-два відео і подивитися на відгук світу. Чи буде це цікаво, чи ні. Ну і, можливо, фінальною мотивацією для зйомки цього відео стала моя подруга, яка розпочала ведення свого YouTube каналу. У неї наразі тільки два відео. Якщо зможу, я підтягну одне з них в кінці, поки що нікуди не переходьте, додивіться. Вона розповідає про вишивку, в'язання і петриківський розпис. Поки що не про все встигла розповісти, ну але підтримаємо її для того, щоб вона мала мотивацію знімати нові відео. І якщо ви після цього мотиваційного спічу викладете нове відео на YouTube про вишивання сорочок, ну або не тільки сорочок, або не тільки вишивання, тегніть мене під ним, я прийду, лайкну, прокоментую і обов'язково підпишуся, бо якісного контенту має ставати більше, а мені треба щось глянути в тім Ютубі. Тож, до нових зустрічей!